Сьогодні четвер, шістнадцяте березня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста і області, тож далі про головне. Представники бізнесу з Республіки Казахстан можуть почати працювати в Миколаївській області. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім під час відкриття юрти незламності в центрі Миколаєва. Чим наш регіон приваблює казахів, дізнавалася моя колега Катерина Рупташ.
Від початку повномасштабної війни Республіка Казахстан неодноразово підтримувала Україну на державному рівні. Одним із символів дружби стала юрта незламності, яку за сприяння казахських меценатів днями відкрили в Миколаєві. Такий крок, на думку начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, говорить про готовність Казахстану допомагати країні і на локальному рівні.
Перший крок зробили наші партнери з Казахстану, ми не могли відмовити, при цьому ми показуємо наш потенціал. Їм, коли вони на місцях, їм краще розібратися, що можна тут робити, чим, як можна взаємодіяти, чим можна допомогти.
Така кооперація буде вигідною не лише для нашого регіону, адже Миколаївщина теж має що запропонувати казахським партнерам.
Перш за все, це аграрний край, у нас найгарніший зараз потенціал щодо поливних земель та культур овочевих, які можуть вирощуватися в наших широтах на наших землях. По-друге, такому ж вино. По-третє, це виробництво і логістика, тому що ринки, які нас цікавлять в Казахстані також, це ринки Китаю, а Казахстан цікавить ринок Європи. Тобто ми є хабом морським, вони є країною, яка сусіду, ну, є сусідом до найбільшого імпортера, одного з найбільших імпортерів світу. То, зважаючи на те, що Миколаївщина третину відвантажує експорту зернових в Україні, а Україна є житницею світу, тобто, перш за все, це продукти харчування і сільське господарство.
Зі свого боку, представники Казахстану висловили готовність до партнерства з Миколаївською областю навіть попри воєнний стан і прифронтовий статус регіону.
Хочется только пожелать того, чтобы все это побыстрее закончилось, и уже и вы в безопасности жили, трудились, и наше сотрудничество было плодотворным и безопасным.
Встановлену юрту незламності казахи називають проявом сердечності і небайдужості до долі українців, а відтак розраховують на поглиблену співпрацю в економіці та гуманітарному секторі. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі Март.
Голова Миколаївської обласної ради Ганна Замазєєва склала свої повноваження. Причиною такого рішення стала нова посада у Державному агентстві з енергоефективності та енергозбереження України. Про це стало відомо сьогодні під час позачергової сесії. На засіданні депутати обрали першого заступника, який відтепер буде виконувати обов'язки голови обласної ради.
Ним став Антон Табуншик. За проголосували сорок один депутат із сорока трьох присутніх. Відомо, що Антон Табуншик понад п'ятнадцять років працював у фінансових установах, сім з яких на керівних посадах. З дві тисячі двадцятого року депутат Миколаївської обласної ради восьмого скликання від партії «Слуга народу», секретар постійної комісії з питань науки і освіти, інновацій, молоді, сім'ї і спорту, культури та духовності. Також займав посаду начальника відділу бюджету та аналізу обласних програм в Миколаївській обласній раді. Безкоштовне навчання, стипендія і працевлаштування. Миколаївелектротранс проводить набір майбутніх водіїв тролейбусів. Наші кореспонденти бачили, як готують нових фахівців. Подробиці у сюжеті.
На комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» триває набір майбутніх водіїв тролейбусів. Як проходить освітній процес і чи готові абітурієнти до виходу на маршрути, ми розкажемо прямо зараз. З першого дня Великої війни робота електротранспорту у Миколаєві не зупиняється ні на один день. Тролейбуси і трамваї щоденно курсують за своїми маршрутами, а ще розвозять питну воду в різні райони міста. Такий об'єм роботи потребує чималої кількості кваліфікованих водіїв. Щоб поповнити свої ряди, Миколаївелектротранс проводить курси з підготовки нових кадрів.
До війни в нас було сто дев'ять водіїв, зараз шістдесят сім водіїв тролейбусів. Це дає нам змогу випускати щодня двадцять вісім одиниць транспорту, хоча технічно ми готові випускати шістдесят одиниць транспорту. Для того, щоб випустити шістдесят одиниць транспорту, нам потрібно близько ста п'ятдесяти водіїв. Тому запрошую всіх на навчання, ми будемо раді вас бачити. Ми готові навчати в дві зміни для того, щоб якомога швидше набрати потрібну кількість водійського складу.
Навчання триває три з половиною місяці. Упродовж періоду підготовки учні отримують стипендію у розмірі шість тисяч сімсот гривень на місяць. Навчальний курс є безкоштовним і проводиться на виробничій базі майстерні електротрансу.
Нам потрібні люди, які будуть приходити, працювати на благо міста, здійснювати перевезення і щоб людям, людям було комфортно, щоб не ждали тролейбуси по двадцять-тридцять хвилин, а інтервал був п'ять хвилин між тролейбусами.
Навчання складається з теоретичної та практичної частини. Після складання іспиту та відкриття відповідної водійської категорії є перспектива отримати роботу.
Велика кількість людей хоче навчатись, але не всі розуміють специфіку цього навчання. Тобто ця техніка нелегка і вона має особливості у процесі руху. Ми багато чого можемо навчити. З приводу самих вимог до абітурієнтів, головне – велике бажання, а також двадцять один рік, наявність паспорту з пропискою, ідентифікаційний код, Освіта не менше одинадцяти класів і ніяких протипоказань медичного направлення.
Нові знання та досвід, робота з людьми і усвідомлення, що ти виконуєш суспільно важливу роботу. Такі плюси роботи водієм перелічує пані Інна. Жінка навчається вже півтора місяці. Каже, теорія засвоюється швидко, а з кожним практичним виїздом у місто хвилювання сходить на нівець.
Ми вже їздимо по місту, по всіх маршрутах, по всьому місту, де є цікаво, дуже цікаво, бачиш місто з іншої сторони, не так, як пішохід, чи ти там на легковушки якісь їздиш. Найважче – це слідкувати за двома дорогами, це найважче. Не тільки під ногами збоку, там, а ще й друга дорога, яка зверху тролія оця.
На сьогодні Миколаївелектротранс готує до випуску групу із трьох майбутніх водіїв тролейбусів, а також очікує на нових абітурієнтів. З усіма питаннями щодо навчання ви можете звертатися за контактами, які зараз бачите на своєму екрані. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
З якими викликами війни боролася сфера культури у минулому році та що задумали реалізувати у дві тисячі двадцять третьому? На ці та інші питання сьогодні під час брифінгу відповів начальник управління культури Юрій Любаров. Найголовніше зібрали мої колеги, тож усі подробиці далі. дві тисячі двадцять другий рік був роком випробувань та викликів для кожної сфери. Повномасштабна війна та статус прифронтового міста вплинув і на миколаївські заклади культури. Так, майже всі бібліотеки і палаци культури в перші дні вторгнення із культурних простірів перетворилися на гуманітарні штаби та навіть укриття для цивільних. Однак без руйнувань не обійшлося. Під ворожі обстріли потрапила бібліотека філія номер сімнадцять, що розташовується в Балабанівці. Також повністю зруйнована міський палац культури «Корабельний».
Він був зруйнований в липні минулого року. Не залишилось майже всього, всієї глядач, глядацької зали. Головна будівля, фасадна будівля теж зазнала суттєвих таких руйнувань і, можливо, після закінчення війни воно буде не тільки реконструйовано, а повністю знесено і побудовано новий, новий палац культури. Про це йде мова зараз із закордонними донорами. У всіх перемовинах цей палац культури в нас є в перших пропозиціях, і навіть вже італійськими архітекторами було зроблено такий переддизайн того, що там може бути.
Через війну частина працівників у сфері культури евакуювалась в безпечніші регіони або за кордон. Так, з тисячі чотирьохсот спеціалістів в місті залишилась половина фахівців. Та попри це культурне життя у Миколаєві вирувало навіть під щоденними обстрілами.
Так, протягом минулого року у місті проходили онлайн-фестивалі, урочистості напередодні державних свят та навіть телевізійні марафони в укритті. Якщо безпекова ситуація буде стабільною, культурних проєктів у дві тисячі двадцять третьому році побільшає. Ще одне питання, яке нині активно обговорюють у суспільстві – доля радянських пам'ятників. Їх хочуть демонтувати і передати на зберігання у музеї. Однак ця процедура непроста.
Це ми зможемо зробити, але це буде дуже довго. Тому що цивілізаційний шлях для того, щоб це зробити, це треба пройти дуже багато таких, дуже багато шляхів, вплоть до Міністерства культури. І ми зробили перший крок. Ми очікуємо зараз засідання експертної ради. Експертну раду теж важко зібрати, тому що ну, нема в місті. Багатьох членів експертної ради нема в місті, але нам потрібно їх, щоб вони розглянули цю, цю ідею. Потім ми будемо спілкуватися з музеєм. Якщо музей буде згоден прийняти, то ми будемо розробляти потім проєкт, потім проходити експертизу, потім, потім робити це перенесення. Це треба буде збудувати новий п'єдестал і перенести туди ці скульптури. Тому це не буде дуже швидко, але це буде цивілізовано.
Також начальник управління культури наголосив, мистецтво у Миколаєві має розвиватися і відповідно фінансуватися. У часи не лише збройної, а й інформаційної війни це особливо важливо.
Я е, ратую завжди за те, що треба не тільки вкладати кошти в житлово-комунальне господарство, це важливо, дійсно важливо. Є вода, є каналізація, це дійсно перші, першочергові роботи, але без культури ми не обійдемося. Ну, але в нас сьогодні є Палац культури Корабельний, я нагадую, зруйнований повністю, є розпочата реконструкція Палацу культури Молодіжний з проєктом, яка вже почалась, і зроблено там нульовий цикл, зроблено частину, і треба завершувати, не можна е, бросати. Е, є ДОВ, так, як е, об'єкт під реставрацію, є башта Шухова, є ще багато наших пам'яток, архітектури та історії, які потребують, на що в нас вистачить коштів і сил, те будемо реставрувати.
Наразі управління культури має чимало проєктів та планів на новий рік. Тут переконані, вже невдовзі Миколаїв буде готуватися до концерту перемоги. Сергій Мельников, Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». Ну а тепер про гарячу й дискусійну тему – видачу повісток на вулицях і в громадських місцях. Це питання дуже хвилює українське суспільство. Хтось ставиться до цього з розумінням, хтось категорично проти такого підходу рекрутингу до лав зе ес у. Що думають про це миколаївці? Наші кореспонденти вийшли на вулиці міста.
На вулицях, у громадських місцях, за місцем роботи або на блокпостах. На сьогоднішній день законодавством України чітко не визначено, де має відбуватися видача повісток. Ми вирішили опитати миколаївців, що вони думають про цю законодавчу особливість.
Нормально, зараз війна, нехай видають повістки. Це їхня робота.
А моє конституційне право захищати цю країну, якщо видадуть цю повістку, відповідно.
Це потрібно, щоб соответствувало законодавству. Но страна воює, треба йти захищати родину.
Ставлюсь нормально, так як я студент, а стосовно інших категорій населення, їхню думку я знати не можу.
Мій чоловік працює у Д С Н С, і я добре відношусь до цього, так як е, вважаю, що е, наші хлопці повинні захищати нашу країну.
Я к этому очень плохо отношусь, потому что, во-первых, это даже Зеленский об этом говорил, что это незаконно. То есть просто вот так подходить к человеку, давать ему повестку в руки. И еще как они это делают с полицией вместе, да, что типа ты полиции имеешь право дать документы, вот, а они уже им показывают.
Я как майор В Д В, семьдесят девятая бригада, но уже на пенсии, отношусь, ну, понимаете, двояко. Потому что у человека желание должно быть, в первую очередь. Не то, что его насильно засовывают, а желание. Если желания нету, ну, что с ним? Так воспитали.
Війна йде. Як можна ставитись? Кому потрібно йти державу захищати, то треба йти.
Підтримую. Потрібно бути відповідальним перед державою.
Вообще, конечно, так неправильно. Должно быть по желанию, но такие времена. Надо, так надо.
Кожен йде, хай дивиться по здоров'ю. Я так вважаю.
Якщо так потрібно, значить так потрібно. Все-таки у нас війна йде в країні. Так що.
Як ви ставитесь до тих, хто ухиляється від мобілізації?
Ну, дивлячись, за якими причинами. Тобто є люди, які реально приносять користь, будучи тут, не на фронті, роблячи також великий обсяг роботи. А ті категорії людей, які мають всі фізичні дані для того, щоб воювати, і ніяк не задіяні тут, тобто навіть на роботу не ходять, то я думаю, що, ну, такі люди можуть знадобитися там на фронті.
У каждого свои, как бы, правила, мнения. Ну, как хотят, так и думают.
Отрицательно.
Ну да, ну хоть туалет свой.
Молодим треба йти захищати.
Якщо є діти, якщо є батьки старі, то не ухилятися, а пояснять треба свою позицію громадську. А ті, хто не, просто не хочуть йти, то це, це, це не є добре.
Це, я не знаю, як сказати, зрадники, ну, по суті, так.
Нормально. Це теж їхня життя, у них теж сім'ї, не хочеться там їх бросати.
Но если человек не хочет его, понимаешь, его не заставят.
Ну, негативно. Но бывают и семейные обстоятельства, понимаете? Тоже ж у всех по-разному.
А як можна до них ставитися? Як ви вважаєте?
Не дуже. Хорошого тут нічого немає.
Я, в принципе, не не негативно отношусь, но это тоже лично дело каждого. То есть судить кого-то за то, что он что-то не делает, это не мое право, не в моих правах.
Негативно. Ну чому? Тому що треба захищати. Треба захищати країну.
На сьогоднішній день миколаївці ще не мають консолідованої думки з цього питання. А що думаєте ви? Вашу думку у вигляді коментаря ви можете залишити під цим відео у наших соціальних мережах. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду на п'ятницю, сімнадцяте березня. За вікном буде хмарно, дощ, вітер північний, сильний. Температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс семи градусів за Цельсієм. Вологість повітря вісімдесят сім відсотків. Я дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.